Радянський старий магнітофон, я точно пам'ятаю, що туди касета не отак вставлялася зверху, і таке пум, воно, коли ти ходиш і починаєш робити щось інше, там, не знаю, посуд помити, вийти.
Типу відволіктися. Події «Мавки» відбуваються на Волині. На Волині немає гір.
Мені з дитинства не подобалися радянські фільми, прям взагалі, прям усі скопом. Ну, «Мавка» вийшла непогано.
Ви сценарист за освітою, також ви є режисером. Скажіть взагалі, як ви прийшли до цієї професії? Як ви її обрали і коли?
Ну, я ж родом з Маріуполя загалом, і після того, як закінчив ліцей, став зрозуміла дилема, куди йти вчитися. Ну, і я якось не особливо розумів, чого хочеться і чого взагалі можна хотіти. І це насправді ключове, і оце ось моє нерозуміння, чого саме хочу і чого можна взагалі хотіти, воно зіграло потім такий доволі цікавий жарт із подальшою долею і з подальшою творчістю, скажімо так. Тому що я від початку там почав отримувати освіту в місцевому вузі. От. Чому? Тому що я не знав, що можна хотіти поїхати ще кудись і щось більш цікавеньке. Ну, тобто взагалі не розглядав варіант поїхати з міста навіть кудись там в столицю чи взагалі куди-небудь. От. І це усвідомлення, що можна такого хотіти, до мене прийшло вже в 25 років, коли була доволі нудне життя, я займався бізнесом. У мене таке життя було робота-дом, робота-дом. І я почав пригадувати, от реально почав задумуватися, чого б хотілося від життя. От, і почав пригадувати старі чи швидше дитячі мрії. А я в дитинстві дуже мріяв про кіно. Я вперше, коли побачив, у мене такий світогляд змінився, коли я побачив вперше «Зоряні війни». Я дуже добре пам'ятаю, коли я це побачив, це був ще якийсь такий радянський старий магнітофон. Я точно пам'ятаю, що туди касета не отак вставлялася зверху, і таке пум, воно пум, ну, в такому напрямку. І все воно, звісно, сніжило і показувало чорті як, але для моєї дитячої свідомості цього було не просто достатньо, а навіть занадто. Там, ну, ніколи нічого такого ми не бачили. Тоді, по тим часам, я навіть не пам'ятаю, скільки мені було років, ну, це якісь або перші, або навіть Навіть садочок. Ну, ні, вже в школі, тому що я потім почав це малювати. У нас були ще уроки малювання, я почав малювати ці кадри, які бачив. І потім я почав вигадувати також історії і розповідати своїм батькам не в вигляді історії, а ніби я дивився про це фільми. І потім, коли я виріс, я про це забув. І це теж така дуже прикольна проблема. У нас доволі багато дорослих, які забули свої дитячі мрії, забули, в принципі, як вони були дітьми, і ось якось так зійшли на нівець дорослого життя. От, а я пригадав потім в 25 років, і це мені дозволило тільки те, що було, ну, прям формі, нема чим зайняти. Точніше, все було просто нудна, монотонна робота.
Що треба для душі.
От, і я подумав, чого б хотілося. І виявилося, що хотілося раптом знімати кіно. Оскільки я про кіно небагато, на той, я дуже багато дивився, але не знав, як воно побудовано, тому мені хотілося створювати історії, тому я пішов вчитися на режисуру в Харківську академію культури, я закінчив режисер кіно і телебачення. І потім вже почав сюди приїхати сюди, туди, в Київ, їхати, і з'ясувалося, що режисерів, ну, повної вони не дуже комусь потрібні, хіба що не телек. От. А ось з сценаристами є певна проблема, тому що це складно. Бути сценаристом, тому що це складно.
В чому складність полягає?
Це доволі складна і кропітка робота, де треба, по-перше, логіку дуже гарно вміти вибудовувати причинно-наслідкові зв'язки, багато знати, ну і безпосередньо навіть відчувати, як будується історія. І це складно. От, і мені це, ну, більш-менш нормально вдавалося, тому я зрозумів, що ніша режисерська
Не задіяна.
там не треба, а от ніша сценаристики, вона порожня, і, ну, не порожня, там є вакантні місця, скажімо так. І я почав рухатися в цьому напрямку
Досить успішно, так?
і почав... Ні, насправді там були і злети, і падіння, просто це прям
Десь на початках. Але скажіть, ну, на самих початках, коли виникла ця ідея стати сценаристом або пов'язати своє життя з кіно, на той момент ж кіноіндустрія України, ну, вона якби не була на піку.
шмат такий. Так, да, прям, то,
І не було якихось передосторог, що от не сильно популярний якийсь певний шлях.
да, і усі дивувалися. Прям такі, куди вступати будеш? Я кажу, ну, от туди. І що будеш робити? Ну, як кіно.
Ну, окей. <laughs> Ну, от в якомусь такому напрямку, але мені там уже, коли вступив, це було як два світи.
Можливо.
Ми так навіть жартували. Ну, я вчився заочно, і у нас було два рази в рік сесія, і ми приїжджали, і на місяць жили, місяць я жив в Харкові, і тільки займався тим, що вчився, знімав якісь ролики там. І це було як паралельний якийсь всесвіт. Те, що було важливо вдома, тут не важливо, а те, що важливо тут, тобто учоба, кіно, там взагалі немає ніякої цінності. І це так було прикольно і якось по-новому. Ну, коротше, мені дуже подобалося.
Щось нове, так. Який ваш улюблений жанр?
Я загалом вважаю, що я містика-фантаст.
З чим це пов'язано?
Містико-фантаст, хорори. Перший мій фільм, який впливав на світогляд.
Ну так, «Зоряні війни».
Тут все доволі просто. Мені подобається, тому що тут фантазії є, де розгулятися. Такі більш битові речі не драйвять. Битові речі я можу подивитися, просто вийдя на вулицю чи подивившись на сусідів.
Угу.
А ось все, що стосується якихось інших світів і фантазії, оце цікаво.
Нереальне. Угу. Взагалі розкажіть, як пишеться сценарій? Ну, з чого починається?
Ну, береш такі.
Це приходить ідея.
Ні, ну я, на жаль, швидко це не зможу зробити. Пишеться довго. Пишеться довго. Причому,
Ну, приблизно, який там проміжок часу.
ну, насправді,
Чи це залежить від, ну, от було натхнення, я його там написав за, не знаю навіть за скільки.
я не користуюсь терміном натхнення. Тобто я їм користуюся, коли треба справити враження і напустити такого містичного мороку на професію, можна сказати про натхнення.
Угу. Угу.
Але насправді я професійний сценарист, і я пишу тоді, коли мені треба писати.
Угу.
От. Да, мені не завжди хочеться.
Робота.
Прокрастинацію ніхто не відміняв, тому я себе починаю змушувати це робити, але коли я вже себе змушу, там вже все нормально.
Угу.
Інколи бувають проблеми, коли щось не придумується відразу. От тоді я кажу, я називаю це походити із ідеєю. Коли ти ходиш і починаєш робити щось інше, там, не знаю, посуд помити, вийти на прогулянку, зайнятися чимось іншим, а потім повернутися до цієї ідеї і ще раз її подумати.
Типу відволіктися? Угу.
Можливо, фільм якийсь подивитися і ще раз подумати. І тоді приходить вирішення тієї, чи, я називаю це сценарної проблеми, тієї чи іншої сценарної проблеми. От. А так загалом сценарій пишеться зі зрозумілих малих форм. Тобто ми спершу пишемо синопсис, це такий маленький, коротенький, стислий переказ того, що буде далі в фільмі.
Так. Угу.
Потім пишемо поепізодник, це майже сценарій, тільки без діалогів. І потім вже сценарій, тобто з діалогами, з усім, з усім, з усім.
З діалогом. Ну, але наскільки я розумію, письменники, ну, в кожного письменника якась криза жанру. Ну, от писав, писав, а тут хоп, ступор, і, типу, я далі не можу. Вони там надихаються, ще чимось. Чи у вас, ну, суто робота, я виконую свою роботу і, типу, на це немає часу.
Є така фраза, що зробіть хобі своєю роботою, і тоді вам в житті ніколи не прийдеться працювати.
Угу. Ну так, погоджуюсь.
Да, тому, звісно, я ж кажу, буває таке, що не хочеться чогось робити. Ну, буває.
У всіх.
Але, да, втомився, там, мозок не стоїть в цьому напрямку, але це минає.
Угу. Назвіть топ-5 фільмів Голлівуду, якими ви надихаєтесь. Ну, або які можете там переглядати там безліч разів, які не набридають.
Ох, прям топ-5.
Ну, приблизно, які перші приходять на думку.
Ну, давайте так, мій фільм найулюбленіший, я спеціально під оце питання викристалізував, а от про п'ятірку не думав.
Угу.
Це «Бійцівський клуб».
Угу.
Причому я містика-фантаст, але от «Бійцівський клуб» для мене це такий взірець всього, тому що там дуже гарна історія, там використані, ну, здається, усі інструменти, які є в розпорядженні драматургії, режисури, там все дуже, дуже якісно.
Угу.
Далі можна говорити, ну, там якийсь зрозумілий той же самий «Аватар», якийсь зрозумілий «Темні часи» про Черчилля. І там вже йде доволі багато фільмів, які є гарними фільмами.
Угу.
Там «Real Love», реальна любов, дуже гарний фільм, і так далі, тому подібне. «Константин» мені дуже подобається, якщо говорити про містика-фантастику, прям супер, дуже гарно в жанрі спрацьовано.
Угу. Угу.
Якось так.
А як щодо радянських фільмів, яких буквально ще до нещодавно крутили на нашому телебаченні, там «З легким паром», «Москва сльозам не вірить».
Я з дитинства ріс на голлівудському кіно. Мені з дитинства не подобалися радянські фільми, прям взагалі, прям усі скопом. Тому
Ні, дякую.
Прям я нічого не втратив з тим, що не так. Я заперечував радянський кінематограф до того, як це стало мейнстрімом.
Ага, <laughs> зрозуміло. Як ви вигадуєте героїв? У вас є якісь прототипи серед знайомих, про кого ви там би втілювали там когось в свої?
Дуже по-різному, все залежить від історії, яка розгортається. В цілому сценарист використовує життєвий досвід, який його оточує, тому що а що ще?
Угу.
Причому життєвий досвід – це і як ти, який потрапляє в якісь ситуації, ти бачиш інших людей. Так, це може бути кіно, книжки чи ще будь-яке джерело інформації.
Не бувало такого, що там хтось знайомий переглянув якийсь сценарій або там сюжет і сказав: «О, так це ж я».
Бувало.
Ображались? Чи навпаки дякували?
Ні, ні. Ну, я цілком не використовував ту чи інакшу персону, це був якась частина.
Угу.
Я такий, а, це моя фраза. Окей, да, це дійсно твоя фраза. Да, я її використовував.
Робота сценариста, вона ж взаємопов'язана з роботою режисера і продюсера, так?
Так, звісно.
Але як починається взагалі, ну, ви пишете сценарій, у вас є ідея, ви пишете сценарій, далі ви його пропонуєте продюсеру і режисеру.
Ні, дуже по-різному буває.
Чи це по замовленню, от ми хочемо якесь фентезі, давай придумай нам щось.
Тут дуже, да, дуже по-різному буває в індустрії. Здебільшого ми або до мене приходили вже з готовим проєктом, ми шукаємо для такого проєкту сценариста, або а чи немає у тебе чогось.
Вже готово.
Да. Але здебільшого, ну, от усі фільми, в яких я на даний момент брав участь, це вже приходили з проєктом. От зараз ми там один фільм запускаємо, отут вже навпаки, тут аутентична моя ідея, з якою я прийшов, і її взяли в розробку.
Mm. А є якісь роботи, які у вас вже там лежать десь на поличці, чекають якогось грандіозного?
Не просто є. Нормальний сценарист – це людина, яка придумує.
Так.
Отже, я придумую постійно, у мене купа ідей, у мене є хмаринка Google Docs, там 15 гігабайт місця, і вони, ну не усі, звісно, але там здебільшого заповнено різними ідеями в різній ступені готовності.
Угу. А може бути таке, що ви самі обираєте продюсера, хто би ви, ну, ви хотіли би, щоб хто воплотив це в життя, вашу ідею?
Ну, я до цього йду, скажімо так.
Угу.
Розкажіть ще, будь ласка, про такий шлях. Ну, от зустрічаєтеся ви, у вас є сценарій, є режисер. В ході роботи самої, там, зйомок фільму, може бути таке, що вносяться якісь корективи до вашого сценарію?
Обов'язково. Обов'язково.
Як ви до цього відноситесь?
Треба сказати, що це частина професії. Є такий вислів, що сценарне – це мистецтво переписувати. І є багато ревносних сценаристів, які ось написали якусь нітленку і що ви взагалі розумієте в моєму дитяті. Я не з цих сценаристів, я нормально до цього ставлюся і намагаюся дослухатися до якихось, ну, кіно – це мистецтво колективне, тут треба розуміти.
Так.
Причому тут, окрім того, що якийсь сторонній погляд, особливо якщо це професійні, знову-таки, люди, може додати щось дійсно гарне в історію.
Угу.
Ще й те, що з боку інколи краще видно. Це дійсно так. І в сценарці є навіть такий період, він називається столовий період. Що це таке? Це коли пишеться сценарій і відкладається в стіл.
Угу.
Ну, це було раніше, коли його друкували, печатали і відкладали в стіл.
На потім, типу. Угу. Угу.
Тобто забуваємо про нього. Для чого? Для того, щоб про нього забути, а потім почитати свіжим оком.
Переосмислити, додати, відняти.
Щоб почитати свіжим оком. Тому що коли ти дуже сильно в матеріалі, у тебе замиленість ока у цього самого.
Угу. Угу.
Тобто ти вже не розумієш, це добре чи погано, тому що ти все знаєш про цю історію.
Угу.
Ти навіть не розумієш інколи, чи знає те, що ти знаєш, чи ти нормально пояснив глядачу. Він теж це буде знати.
Зрозумію, про що суть.
Да. І от коли ти вже забув історію і починаєш читати її свіжим оком, то ти або читаєш і кажеш, о, непогано, або читаєш, господі, хто цей ідіот, що це написав?
Угу.
От тоді треба, звісно, переписувати. Але дуже часто часу на такий столовий період немає, тому колеги, які можуть своїм свіжим оком це прогледіти і сказати, а ось тут, от чому отак, задати правильні питання, да, це може бути.
Угу. Відразу носять корективи.
Але, знову-таки, це не означає, що я там всі 100% відразу приймаю.
Угу.
Я починаю щось пояснювати, що ми дискутуємо, скажімо так, з цього приводу, і приходимо до якогось загального варіанту, який усіх буде влаштовувати.
Консенсусу. Угу. Яка ваша найулюбленіша робота серед ваших робіт?
Ну, «Мавка» вийшла непогано.
Ну, «Мавка» взагалі побила всі рекорди і стала найкасовішим фільмом. Скажіть, ви коли її писали, ви передбачали успіх її?
Сподівався. Обережно сподівався.
Скажіть, мушу запитатись, події «Мавки» відбуваються на Волині. І тут питання від глядачів, На Волині немає гір.
Дивіться, у нас магічний реалізм.
Так.
Тому за темною скелею те, що відбувається, це збираний образ усіх лісів українських. Там є і гори, там є і полонини, там є і рівнина, і так далі, тому подібне. Там є все. От це увесь умовний ліс. Тому що в «Мавці» у нас, в принципі, є така метафоричний підтекст, тому що ми показуємо суспільство українське.
Угу. Угу.
Ось є така частина суспільства, є отака частина суспільства.
Угу.
Що вони роблять? Вони сперечаються, <laughs> як завжди.
М'яко кажучи.
У нас є національний вид спорту, суперечки, дехто називає їх срачами, але ми будемо говорити дискусії.
Так. Угу.
От, і в результаті з'являється якась реальна проблема, і це суспільство, щоб її подолати, що має зробити?
Угу.
Об'єднатися. «Мавка» розроблялася довго. І якраз те, що вона вийшла зараз, коли нам якраз ця об'єднаність дуже важлива, і важливо її не втратити насправді після перемоги.
Угу. Угу.
Тому
Скажіть, знаю, що багато відгуків з приводу «Мавки», що до кінця, є люди, які там дивилися і до кінця не розуміли, що взагалі це український фільм, що це українського виробника. Ну, відверто кажу, з відгуків моїх знайомих. І потім кажуть, та це наш, я вже в титрах побачив, це наш. Він настільки такий диснеївський, такий крутий. Скажіть, як ми довго до цього дійшли, якщо ми вже сьогодні можемо конкурувати з їхнім продакшеном?
ну, це наш другий мультфільм, який ми робили, наша студія, і ми використали той досвід, який був отриманий.
Угу.
Тобто ми прогресуємо. Тобто, як і будь-які діти, які вчаться, вони спершу роблять помилки, потім перестають їх робити.
Угу.
От зараз ми на цьому фільмі зробили менше помилок, ось результат.
Які відчуття були?
Задоволення, звісно, ну а чо ні?
Ну, так. Да.
Чо ні? Да, це приємно.
Коли там вже в прокат воно вийшло, там перші відгуки, які взагалі були.
Дуже добрі. Насправді я ж бачив його декілька разів вже зібраного, і ну, є таке поняття, що працює чи не працює.
Угу.
І коли ти сидиш, коли ти сильно-сильно знаєш всю історію, тут бац, і ти розумієш, що емоція виробляється, да, і ти думаєш, працює.
Угу. Є. Угу. Працює.
Якщо на мене спрацювало ось тут, І так воно і було.
Угу. Скажіть, на «Мавку» пішло 8 років, так, написання сценарію?
Ну,
Чи це загально зі всім разом, щоб його скласти?
там дуже розпливчатий термін, тут швидше авторка ідеї про це краще скаже, Ірина Костюк.
Угу. А в чому полягала взагалі, ну, складність написання? Чи?
Ну, тут не складність, не стільки складність написання, хоча це також просто анімація – це дуже складний, довгий процес.
Угу. Процес. Не можу не запитатись вас за Маріуполь.
Запитайте.
Друзі, родичі у вас там залишилися, що кажуть?
Є, залишилося пару людей, чекають наших.
Слава, дай Бог, щоб все було добре і чим швидше це закінчилось.
Нам вдалося вивезти батьків, вони просиділи, мої батьки місяць просиділи, батьки дружини просиділи 2 місяці, причому у них згоріли дім, його вже і зруйнували, знесло, взагалі нічого не залишилося.
Угу.
І їм, звісно, в 70 років втратити ну, взагалі усе, це доволі складно.
Все.
Причому у них і машина згоріла, і гараж згорів. Ну, коротше, гори село, гори і хата. Якось так. Тому, да, це складно. Це був складний і доволі, господи, ну, коротше,
Дай Бог, щоб воно швидше закінчилося, не повторилось більше ніколи.
ледве з розуму не зійшли, як то кажуть.
Скажіть таке, чи були у вас якісь ідеї написання сценарію на військову тематику, на те, що відбувається?
Та постійно, ну, купа проєктів, які ми намагалися. Тут справа в тому, що там у мене є моя фільмографія, але ж це те, що добралося, скажімо так, до екранів.
Угу. Угу.
А ще є, ну, прям купа, там, десятки інших проєктів, які теж розроблювалися, навіть писали сценарії, вони не дійшли.
Угу.
Тому це такий процес <laughs> виживай сильніший. Да, є такі історії.
Угу.
Я сподіваюся, що саме мій фільм про звільнення Маріуполя вийде найпершим. Я впевнений, що їх буде не один.
Ви вже почали над ним працювати?
Що-що?
Ви вже працюєте над ним, маю на увазі.
Ну, скажімо так,
Ну, трошки привідкрити завісу. А ну,
як тільки буде звільнення Маріуполя, от я в той же день сяду над ним працювати. Ну, треба, щоб відбулося спершу.
однозначно. Скажіть, після «Мавки» наступне, що нам чекати?
Ну, там планів громадьо, але у нас вже заявлено, і ми доволі давно працюємо над анімаційним фільмом «Роксолана».
Так.
От. Ну, і там є в планах ще і «Мавка 2», і серіал.
Круто.
По мавці.
Який серіал?
По мавці.
По мавці. Типу, зробити її.
Ми ж від початку думали про що? Що ми створимо світ, світ мавки з своїми умовами, своїми правилами, своєю ієрархією навіть.
Угу. Угу.
І потім будемо цей світ населяти різними історіями з різних боків, з різними персонажами.
Угу.
Тобто хочеться, щоб наш аутентичний український був саме всесвіт, і там вже можна сіквели робити, приквели, ну, це все як робиться в світі.
Угу. Ну так. Коли приблизно буде наступна прем'єра? Ну, хоча б так.
Я боюся зарікатися, це прям неблагодарна справа.
Ну, ті, хто сходили на першу частину, то я думаю, вони вже певно, і надіялися, що буде друга продовження.
Ну, це найчастіше питання. Я от їздив в Одесу, ми показували для переселенців, дітей переселенців мультфільм, і в мене діти тричі запитали, ну, потім питання-відповіді, і тричі запитали, коли буде друга частина.
Угу. Угу. Угу.
Причому оцей тут не чує, той запитує. Потім цей такий прокидається.
Друга частина? Коли буде друга частина?
Да, а коли друга частина?
<laughs>
Ну, я такий третій раз такий, а, блін. Ну, тим не менше. Да, постійно питаю, тобто сподобалось, це круто.
Пане Ярославе, майбутнє української кіноіндустрії, якою ви її бачите? Ну, років 5 хоча б.
Квітучою? <laughs> Ну, якої? Якщо буде фінансування, а я прям думаю, що буде, тут знов-таки, тут не майбутні 5 років, а швидше треба говорити про перемогу.
Угу. Угу.
От після перемоги, індустрія після перемоги.
Угу.
Я дуже-дуже сподіваюся, що у нас деякі митці зрозуміють, що знімати кіно про суцільне страждання і коли у нас все плохо і стає тільки гірше, це погана ідея. Тому що я вважаю, що це не просто погано, а це прям шкідлива ідея.
Угу. Угу.
І почнуть знімати все ж таки про те, як тут, на цій землі, в цій країні, чогось досягти.
Ну, дай Бог, щоб це сталося ближчим часом. Я цього вам бажаю. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.